Лягайте акуратно, можна притримуючися за ноги. Поставте ступні на комфортну ширину і відчуйте, що ви вистроїли ваш таз, грудну клітку на одній лінії. Видихніть, дорозслабте ваш грудний відділ. І почнемо тут з вами з самих звичайних тазових часів. Почніть на вдих нахиляти таз вперед, видих назад. Невеличкий нахил таза вперед, тут вдих. І саме спробуйте, щоб дихання запускало цей рух таза, а спина просто підлаштовувалася під цей рух. Можна уявляти таз як таку дійсно чашу круглу, яка просто перекатується вперед-назад, і в ній така в'язка рідина, яка хоче вилитися так вперед. Коли ми нахиляємо таз вперед, то в сторону п'ят. А коли таз нахиляється назад, то вона нібито виливається, ця рідина, в сторону грудного. І ми так починаємо цю чашу похитувати, розслаблено, не поспішаючи. Дозволяйте вашій спині бути розслабленій і просто підхоплювати ось цей невеличкий рух таза, щоб дійсно рух запускався саме від таза. Поперек, щоб при цьому розслаблявся. Ми нічого з ним не робимо, надмірно ми в ньому не прогинаємось і тим більше не впечатуємо так нашу спину в підлогу, поперек в підлогу ми не притискаємо. Наша спина просто підлаштовується під рух таза, і в кожного тут будуть свої відчуття. Поступово зупиняйтеся, і далі ми з вами почнемо таз м'яко нахиляти зліва направо. І ось тепер у нас рух будуть запускати ступні. То правою, то лівою ступнею відштовхуємося від підлоги. Підберіть тут будь-яке ваше комфортне дихання. Відчуйте, як то ліва, то права сторона таза стають важчі. І знову цей образ чаші, такої чугунної, в якій в'язка рідина починає більше виливатися то зліва, то справа. І знову дозвольте за рухом таза рухатися вашій спині м'яко. І такі будуть тут теж мінімальні відчуття, але по всій довжині буде відчуватись така ніби невеличка скрутка. І рух фактично буде доходити до вашої голови. Руки ваші можуть бути або на області таза, або просто розслаблено лежати по бокам. Зберігайте своє спокійне дихання і будь-який ваш комфортний ритм руху. Подумайте, можливо, зараз інші відчуття в області таза, так, можливо, дорозслабилася область попереку. І далі ми з вами витягуємо руки нагору і кілька разів будемо м'яко спрямовувати пальці рук в стелю, а потім руки прямі опускаємо і наші лопатки засковзують під нашу спину. Коли пальці в стелю м'яко потягнулися руками, то лопатки висковзнули з-під спини.
А коли руки опускаються вниз, то лопатки ніби ховаються під нашу спину. І таким чином ви відчуваєте, що є ще такий момент, коли ви руками тягнетеся нагору, то ніби ключиці вужчі, а лопатки ширше. А потім, коли ви відпускаєте руки вниз, то лопатки вужче, а ключиці ширше. Відчули? Так? І потім залишіть ваші плечі в такому положенні, ваші руки в такому положенні, де буде відчуватися, що ключиці і лопатки ніби мають одинакову ширину. Угу. І з цим відчуттям почніть витягуватися руками в сторони і повертати руки в вихідне положення. І постійно ключиці, лопатки залишають одинакову ширину. Ваше дихання спокійне. Угу. Таке відчуття, що ми витягуємося через пальці обох рук, наші руки максимально довгі і черговий раз залишіться руками внизу. Але руки ми не укладуємо на підлогу, тому що тоді будуть лопатки вужче. І почніть ось тут закручувати себе, ваші долоні будуть повертатися одна в стелю, інша в підлогу, а потім навпаки, так? Друга вже рука буде в стелю, інша в підлогу. Кожен раз так змінюємо. Наші руки починають як канат перекручуватись і дозвольте вашій голові рухатися, підхоплюючи ось цей рух ваших рук. І я думаю, що в більшості з нас голова автоматично вибере поворот в сторону тієї руки, долоні, яка в стелю. Угу. І нехай голова дійсно автоматично перекатується розслаблено, як куля для боулінгу. Спокійно дихайте, теж дихання ваше комфортне. І відчуйте, як такий м'який рух закручування народжується ось тут всередині вашого грудного. І ось тут йде таке приємне вже тепло, так, в районі лопаток, ключиць. Ми тут починаємо рухати відділ, який дуже рідко нам вдається задіяти правильно, так? І це дуже добре розслабляє нашу шию. Після того центруйтеся, залиште обидві долоні в стелю і поверніть руки в вихідне положення нагору. І тепер, залишаючи відчуття однакової ширини ключиць і лопаток, ми починаємо згинати руки в ліктях і повертати їх в вихідне положення. Підберіть ваше комфортне дихання і відчуйте, що коли ви згинаєте руки в ліктях, то таке відчуття, що від ліктя до ліктя теж одна лінія, і ви ними тягнетеся в дві протилежні сторони від вас. І потім повертаєтесь в вихідне положення. І при цьому в кожну фазу руху у нас з вами ключиці і лопатки зберігають одну ширину. Перевірте, що ви дихаєте спокійно і ви не почали прогинатися в попереку, так, особливо в момент, коли розширяєтеся в ліктях, згинаєте їх.
Угу. Підберіть для себе комфортну амплітуду і потім залиштеся з зігнутими ліктями і почніть рухатись однією долоню вниз, іншою нагору. Таким чином у нас буде проворот в плечовому суглобі, і кожен раз ми змінюємо. Одна долонь вниз, інша вгору, в стелю дивиться. Таке відчуття, що ми як єгиптяни, так, на цих фресках давніх. І дозвольте вашій голові перекатуватися в якийсь бік. Подумайте, в який вам хочеться перекатувати голову, і більшість з нас будуть перекатувати голову в сторону руки, яка вгору. Угу. І нехай рух голови відбувається вільно, по інерції, і це насправді так, тому що рух наших рук запускає рух всередині грудного, і там ребра підштовхують шийні хребці, так, і від цього голова нахиляється то в один, то в другий бік. Такий приємний масаж грудної клітки. І черговий раз зупиняйтеся, вирівняйте положення рук і після того потягніться ними нагору, а потім відпускайте вниз. Як вам відчуття вашій спині тепер, особливо в верхівці? Поставте зараз ступні зручно, так щоб ви відчували всю ступню. І п'яти чуть ближче до себе. Почніть виходити в самий звичайний місток, видих, вгорі вдих, перевірте, що ви опираєтесь на грудний, на область між лопаток. І з черговим видихом вистилайте спину вниз, хребець за хребцем. І знову видих нагору, вгорі вдих, і черговий видих, вистилаємо спину вниз, хребець за хребцем. Запам'ятайте зараз свої відчуття. І черговий раз піднімайтеся на комфортну для вас висоту. Нахиляйте таз, як в тазових часах, направо тепер і вистилайте спину вниз по всій правій стороні вашої спини. І опуститеся в кінці на праву сідницю. Потім піднімайтеся по правій стороні нагору, вгорі вирівняйте положення таза і тепер нахиліть таз наліво. І так же само вистилайте спину вниз по всій лівій стороні, в кінці опуститься ліва сідниця. Звідси піднімайтеся через ліву сторону нагору, вгорі центруйтесь. І так кожен раз змінюємо з видихом, вистилаючи то один бік спини, на вдих можна підніматися, а з видихом вистилайте іншу сторону спини. Загалом ваше дихання може бути будь-яке комфортне. Головне, щоб тут ви відчували, як сегмент за сегментом опускається то ліва, то права сторона спини, де ви реально спробуєте навіть порахувати ваші ребра, скажімо так. Ребра, а потім відчути поперековий відділ і вашу сідницю, так? Праву або ліву частинку таза, як тазові кості теж опускаються вниз на підлогу.
Рухайтеся не поспішаючи, так, щоб включити максимально так, глибоку мускулатуру, поверхневу мускулатуру спини. І залишайте ваш таз широким, не давайте сильно вашим стегнам падати по сторонам. І черговий раз ми зупинимося вгорі. Центруйте ваш таз і тоді плавно з черговим видихом вистилайте його вниз, хребет за хребцем. Внизу вдих і тоді видих. Піднімаємося нагору, вгорі вдих, витягнулися через коліна вперед. І черговий видих, знову вистилайте спину вниз, сегмент за сегментом, і подумайте, що зараз змінилося в відчуттях вашої спини. Виконайте буквально ще один-два повторів, щоб насолодитися так, цим відчуттям м'якості спини. Можливо, в когось таке враження, що спина нібито стала довша. І опустилися вниз.